Раз, раз. Раз, раз. Ну що? Давно сервак вже не був, да? Ну що? Розкажете мені щось? Хто зайде в чат, напише. Ей, ти тут? Алло? Буде чуть-чуть підлагувати, якщо почне вже зовсім лагати, я, ви- я виключу шейдери, якщо що.
Алло. Алло. Може, от зробимо тут скріншот закату?
Алло. Я, я, я вже зробив о, цей скріншот. Попа- до речі, я його мусив обрізати із-за того, що два мегабайти там максимум можна було скинути, а наш скріншот був тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят.
Мгм. Не хочу тут?
Так що. Що?
Не хочу тут. Закат зараз якраз.
Почекай, давай, давай пол- поламаємо могили.
Ти де ходиш вообще?
Я недалеко. Т П пропиши.
Та я бачу. А ти адмінку видав, да?
Почекай, зараз гляну, що тут взагалі можна адмінку видавати. А, во, все, вони появились.
Капець. Капець тут заросли. Надо лопату сюда-то.
Ай-яй-яй. Ламай поки що, поки я його вбиваю.
Угу.
Та ти задовбав.
Що це все так довго ламається? Не б'ють. Короче, нашу, все, давай, ми залутали, можна тікати звідси.
Поняв, добре, давай. Ти в, од...
Я вже втік.
ти в одну точку, а я в другу. Чекаємо двоє.
У мене тут данж. Якщо. У мене тут два данжі.
Опа, я до тебе тепаюсь.
Та він до сих пор летить.
Та ти задовбав! Хватить битися. Мене вбили.
Серйозно? Я до того не спів тепатися.
Тебе теж. Да. Так, о, є стрілочка вверх з- з- справа знизу в клавіатурі. Це означає, що останню команду, яку ти вводив, о, <clears throat> ти можеш вести ще.
<clears throat> Так я не тепався до ще на раз.
Як не тепався, а як ти до мене прийшов тоді?
Я ж... Я пішки прийшов. Тут близько.
А, понял.
Може, день зробимо?
Ну, можна день зробити, а ти хочеш? Ну так, в принципі, ми почали почти що з ночі.
Ну, бо це, по суті, перший день.
Ми почали почти що з ночі, так що.
Ну, я зараз зроблю.
Окей. Time set night. Нігер. Time set nigger.
Ні. Да.
Ой, бля, ми ж на Ютубі. Пожалуйста, не заблокайте.
А.
Це, це шутки.
Ти вже начав. Ти вже начав, да?
Це шутки. Да, я, я вже давно почав. Це все шутки.
Я понял.
Не цей, не звертайте увагу. Будь ласка. Ми просто шутимо.
С- О, сундук з дозою.
Дозою? Ого.
Дивись, вот там сундук в воді. З дозою.
Ні, я не хочу, спасибо, таких сундуків. Ем, а тут треба зламати спавнер. Є.
О, ще доза.
Які дози?
Я дози всі беру, все, не переживай.
Які дози?
Хоч не знати.
Так, там ще зверху є прохід, да?
Да ти шо? Ай. Ну ти... Да.
Та задовбали тут. А!
<laughs>
Я здох.
Як класно дивитися, коли когось унижають. Ой, я случайно твою...
От дай мої реси.
Я случайно зламав.
Спасибо. Все. Хватит.
Ну ладно.
Дальше не моє. Мелкий зомбі на зомбаку. Чо?
Ти вгораєш.
Тут зомбі навчились рожати? Тут зомбі навчились рожати! Хоч вони всі пацани, по суті.
Можна це змінити модом. О, плоть поверженных врагов.
На що ти предлагаєш?
Плоть поверженных врагов. Я думаю, там справишься.
Так, я тікай, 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 тікай.
Я думаю, ти справишься. Ай, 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 валік.
Спасибо, я забрав там щось.
У мене зовсім чуть хп.
Опа, рюкзачок! Рюкз... Рюкзачок!
В смысле?
У мене є рюкзак, глянь.
Чо? Отдай.
Ха-ха-ха. А.
Чувак, погані новини.
Які?
У нас гості.
Які?
Плоть поверженных врагов. По одному. Треба зламати спавнер.
Я знаю. Але для того нам треба меч, тому що, блін, вони в паутині.
Ти здох?
А! А! Типася!
Не вспів. За команда є тепер. Все.
<laughs> Хоча.
Короче, забираємо ресурси і тікаємо. Тут там, по суті, нічого немає, просто йдемо там рядышком безопасний данж є.
Да, це все нормально. Ще не встигли почати грати, вже смерть, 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 смерть. Це реально, це моди.
Ну це нам попалося сразу. Це значить нам попалося, ну, оцього. Як воно називається? Не могила, а, а ну, кладбище і спавнер мобів попався нам.
Так, у мене там був просто мій мішочок, куди я можу зложувати свої ресурси, так що в формі кріпера.
А він який? Він нормальний?
Що?
Він нормальний по об'єму чи маленький?
Я не дивився ще.
Не бери мої ресурси, брат. Де? Та вони издеваются, опять пропало.
Бо... Що пропало?
Ресурси пропали.
Не, не надо.
Могила.
Ні, моя могила не пропала.
Я пропала. Я не знаю, сколько.
Все, я, я тікаю, я забрав всі свої ресурси.
Ну ладно, я без ресурсів.
На, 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 тут у мене є якісь, навірно, твої. Вот, на, оце, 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 оце.
А, це... А, вох ти зламав мою могилу.
Я просто не поняв, чия могила зразу.
Прям переді мною. Пес, як багато нужних ресурсів.
Так, о, на яку там кнопку включати?
Мікрових.
А вот. О, об'єм точно так само, як у обичного рюкзачка. Єма, глянь.
Потужненько. Так, пошли. Це оці во. Піледжери.
Віледжери, а у нас там немає шансів, по суті.
Походу піледжери, я не впевнений. Ні, походу не піледжери. Щось нове.
Ніколи тут ще не було.
Спочатку йдемо наверх, потім на низ, так?
Угу, то що внизу саме найхуже завжди.
Опа. Ой-ой! Там секретний проход, кажись.
З ним можна торгувати. З ним можна торгувати.
А?
Все, я злякався, в нього ду...
Ким?
в нього дофіга життя. Прям дофіга, я злякався. Нажав праву кнопку миші, щоб перевірити, що.
Покажи.
О, <clears throat>
Ой-ой-ой, ужас. Я тоже после... Все, я його б'ю.
Ти бачиш, скільки в нього хп? Бачиш, скільки в нього хп?
Я його б'ю. Чувак, сюди в тебе є блоки?
Що? Нема.
Нет!
<laughs> Ей, ота.
Я падаю через сквозь мир. Клас. Мене, мене зараз викине.
Чого? Це неправильно, що тебе має викидати. Тут нічого нема. Тут просто.
Якщо я впаду на
Що?
Я впав на свою, я впав на свою могилу і не получив урона.
Молодець. Молодець. Так, тут взагалі нічого нема, по суті.
А тут під мохом щось є?
Так.
Не вірю я нинче таким. Ламаємо пол. Нам все одно треба доски. Ну, а там може буде що.
Ладно, ламай, я пішов на низ. Я пішов на низ.
Кашка.
Це храм алхіміка! Я давно таких не знаходив.
А ти де, собственно?
Опа! Свитки мани, мани.
А ти с- де?
Спасибо.
А де ти, собственно, чувак?
Я знизу, на низу. Це храм алхіміка.
Де?
Тут, тут дофіга всього в храмі алхіміка. Я знизу, да, я, я, да.
Ти в підвал пішов без мене?
Ще один свиток алхіміка.
Ну ти гівні. Ой, я случайно спалився, що з творческого взяв дещо. <laughs> Шутка, це тут а, в данжі сундуку валялося.
Ще два слі- свитка.
Що там, граєш чи що?
Тепер дивись. Просто я тобі зараз. А, ні, зайди на мою трансляцію. Я тобі, тобі зараз покажу на трансляції.
Ефір. А, я не можу зайти на твій стрім. А, от трансляцію бачу. Ну, давай показуй.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Потужний. А нащо тобі некролог?
Я не знаю. Це свитки, вони дофіга урону наносять. Правда, вони одного.
Некролог це бі... Тебе в першому слоті. Такий білий листок бумаги, це він про твою смерть. Можеш його викинути. Бесполезно.
Уровень чотири є один. Радіус вісім блоків. Так, кольцо зразу собі ставлю. Я люблю колечко.
Все собі. Все собі, все собі.
Ну на, я тобі зараз дам пару цих свитків. Ходи сюди.
Поздно, поздно. Я вже в іншому данжі.
Чо?
Тут куча мобів.
Я боюсь. Я зразу беру собі свиток некролога уровня першого. Так що що?
Мені би, конечно, факел. Ой. Спасай. <gasps> Павуки. Ужас.
А вони наносять урон. Гори паду!
Ужас, ти, ти, ти мене піджог, клас. Тепайся бігом.
Тепнувся.
Тепер ми в ловушці. Підпригуй, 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 підпригуй. Ну би факел, що ли?
Тут нічого нема, по суті.
Факелы, вот факелы є. Шлем є на прочность. Вот, все, пришло.
Бери його.
Исследуем чердак.
Ти за мною? Ай.
Подожди.
Щас, секунду.
Тепайся.
Тепаюсь. Тут все медленно работает.
А від чого ти здох?
И толка.
А від...
Тут все медленно работает. Я тепаюсь. Вот. Лагає.
Ти навіть не откидуєшся, дурачок.
Лагає.
Мене б'ють. Ай, вбивають. Є.
Ідемо просто близько.
Є.
Бокс маленький.
Volkswagen, play now. Опа, я на чердаку. Volkswagen.
Але вони з одного помирають.
Подожди, тут щось є. Опа, я знайшов, де спавнер знаходиться пауків.
Ламай його. Як ти так там далеко зайшов?
Мінус їхній спавнер. Опа, тут дофіга всяких різних проходів. Це прикольно. По таким шастати. Дивись.
Ти зламав спавнер?
Дивись. Да, я зламав спавнер.
Опа.
Опа, ще один шлемік. Є шлемік. На мені шлемік. Привіт, сосед.
Конец.
Єма тут пауків. Я зараз зламаю їхній спавнер. Мінус їхній спавнер. Тепайся, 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 теп, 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 теп.
Не работает, лагає, успокойся.
Тепер. Мене, мене вбили.
Тэпайся бегом. Ты, ты какашка, ты меня сломал, что ли? Тэпайся бегом, я не вечный.
Я тепнувся вже давно. Все, пока. Я, я спустився.
И...
Що? Добре, зараз.
Ужас, что так лагає? Не тепай туда-сюда. Це що ти скидаєш?
Тебе бів паук, тебе паук є.
Що ти мені скидаєш?
Та твої реси.
Де моя броня вся?
Не знаю, її не було там. Все, я спускаюсь, ну його нафіг. Я зараз все одно мушу йти. Я приостановлю трансляцію. Гляну, хто там був на трансляції. То ти був, тільки все. Я тут остановлюсь. Все, ладно, давайте, я приостанавливаю трансляцію.
Бляха.